Вітаю на каналі. Сьогодні мова піде про найдорожчі. Ні, не просто для душі найдорожче, а в прямому значенні слова найдорожчому. Що? Паяльник? Це я сценарій писав? Так, так, так. Легендарний паяльник T сто. Оригінальний. Запакований був в кульочок, пухирець і ось цю картонну коробочку. В цілому непогано. Замовляв на AliExpress ще задовго до війни. Брав відразу комплектом. Паяльник і кілька змінних жал різної форми. Нічого зайвого. Ідеальний подарунок для розпещеного радіоаматора. Так, для мене. Але, як ви зрозуміли з назви, це має бути найдорожчий паяльник. Саме тому, зайшовши в місцеву ювелірку, я придбав деякі камінчики. T S сто. Паяльник мрії. Та який там паяльник? Це цілий комп'ютер у розмірі простого олівця. І я, до речі, не жартую. У нього своя прошивка. Він підключається до комп'ютера по ю ес бі і прошивається. І, до речі, тут же вона кастомна. Ну не втримався, відразу прошив. Перекладена, розширена, з логотипом, як то кажуть, для себе. Але це все лірика. Так що ж він себе уявляє? Якісне жало, не обгораюче, з досить точним вимірюванням температури та крутим контролером з дисплеєм та двома кнопками управління, роз'єм мікро ю ес бі та роз'єм живлення. Мало? Як на мене, дофіга.
Цими кнопками можна повністю налаштувати паяльник під себе досить швидко і зручно. Функціонал величезний, розповідати про це навіть сенсу не бачу. Блін, та на ньому навіть Тетріс є. Гаразд, гаразд, ігри не в моїй прошивці, але така існує. Жесть, звісно. Ну та гаразд. Повернемося до функціоналу. Хоча чого до нього повертатися? Після того, як цей паяльник потрапляє у руки, інші просто перестають існувати. Я ж хочу поговорити про зовнішній вигляд. Хоч заводських скінов хм, і велика різноманітність, але мені хотілося унікального. І ось тут якраз нам і знадобляться ті самі камінці. Ну тут же без коментарів. Так що заварюємо чайок, ставимо лайк і насолоджуємося переглядом.
T S100. Хто тільки не оглядав цей паяльник. Скільки гарних слів про нього було сказано. І як не дивно, я вважаю, що він не тільки коштує свої гроші, але коштує дорожче, принаймні тепер. Адже це не тільки інструмент для роботи. Це як пензель для художника, або олівець для письменника, а в даному випадку T S100 для радіоаматора. Береш до рук і плюс сто до настрою на цілий день. Дякую всім за перегляд. Побачимось.